Саме тоді, друзі, «Європейська правда» взяла у Вікторії СПАРТЦ дуже цікаве інтерв'ю, до речі, українською мовою. І вже там у тому інтерв'ю було від СПАРТЦ купа маніпуляцій. І в неї саме спитали за цей лист і за ЄРМАКА, просили пояснити, в чому причини, в чому претензії, пояснити, в чому справа. Тому що ну, про ЄРМАКА можна багато що розповісти насправді, і багато до нього може бути претензій, але навіть цієї примітивної речі, так би мовити, Віка зробити не змогла.
Не, не Єрмак. Проблема в тому, що зараз в вашій країні є проблеми, які не вирішуються. І коли я спитала, чому проблеми ці не вирішуються, мені сказали, що із-за, із-за наші люди сказали, що із, із-за вашого ЄРМАКА. Тому це питання піднялося, що він ці проблеми не вирішує. Тому проблема не він, а проблема то, що у вас є дуже великі проблеми зараз з усім.
Що?
Не, не Єрмак. Проблема в тому, що зараз є проблеми, які не вирішують. Наші люди сказали, що із, із-за вашого ЄРМАКА, що він ці проблеми не вирішує. Тому проблема не він, а проблема то, що у вас є дуже великі проблеми.